Слава Ісусу Христу! Друзі, хто такі велетні у Святому Письмі? В шостому розділі книги Буття читаємо: «За тих днів, коли сини Божі входили до людських дочок, і вони їм родили, і були на землі велетні». Ці істоти в оригінальному тексті названі словом нефілім, що з єврейської означає ті, що впали або повалені. Але хто ж ці сини Божі і ким були ці велетні? Деякі дослідники припускають, що це ангели, які прийняли людську подобу. Але Святе Письмо навчає, що ангели – духовні істоти, які не одружуються. Більш послідовним поясненням є те, що сини Божі – це нащадки Сета, благочестивого сина Адама, які жили у вірності Богові. А дочки людські – це нащадки Каїна, які обрали інший шлях. Коли сини Божі почали одружуватися із дочками людей, відбулося змішання добра і зла. Людство почало стрімко занурюватися у гріх. Велетні, згадані тут, це не обов'язково гігантські істоти, як у казках. В біблійному контексті це радше могутні воїни, люди великої сили, які здобули славу, але не за праведність. Їх сила не врятувала світ. Навпаки, вони стали символом гордості, насильства і зіпсуття, що врешті-решт призвело до потопу. Це історія про те, як зовнішня міць без Божої волі веде до загибелі. І сьогодні ця правда залишається актуальною. Справжня велич не в силі, не в славі, але в серці, яке слухає голос Творця. А ти кого слухаєш? Напиши в коментарі.